Всім привіт! Сьогодні ми на відборі.
В академії Л Н З.
І з нами вже на місці Вінісіус Джуніор. Джуніор, бо маленький. І зараз на цій гладенькій, м'якенькій галявинці будуть бігати маленькі Месі і Роналдо, які вже в мене за спинами. І вони дуже хочуть потрапити в академію Л Н З. Зараз іде настанова від спортивного директора академії, зараз піде саме Возня. Що ти хвилюєшся перед відбором?
Да.
Дуже хвилюєшся?
Трохи є.
На який шанс розраховуєш сьогодні?
Сто відсотків.
А, то ти не хвилюєшся? Якщо що, сто відсотків.
Ні.
Молодець, красава, давай кулачок. Ви брати?
Да.
Ти теж його брат?
Да.
Ви що, близнюки? І що, ви хвилюєтесь?
Да.
Знаєш, які будуть вправи на відборі?
Да.
А де твої самі найсильніші сторони? Можливо, це швидкість чи робота з м'ячем?
Швидкість і дриблинг.
А зараз там відбувається підготовка воротарів. Як оцінюєш свої шанси на відборі?
Mm, не дуже.
Чого?
Ну, не знаю.
Та не хвилюйся, все буде добре. Давай кулачок. Ти впевнений в собі сьогодні?
Впевнений.
Я в тебе вірю. Давай кулачок. Богдан Віталійович, добрий день.
Добрий день.
Що ви, як ви?
Готуємося на одну восьму Д Ф Л.
Хвилюєтесь перед відборами?
Ні, ми виграємо чисто.
А відбори?
І ви відбори виграємо.
<laughs> Все виграємо сьогодні.
Все виграємо.
Давайте пройдемось щодо станцій на сьогоднішньому відборі. Перша – це вправа Іллінойс, робота з м'ячем. Друга – це стрибки в довжину. Тут і що, тут мужички в порядку, страшно. Третя – це біг з лазерами тридцять метрів. Ну і в кінці всі відбіркові діти пограють трішки у футбол. Поехали, мужички! Вперед, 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 в него! Хорошо. Пацанчики, з прийомом, з прийомом. Лукаку, Лукаку, Лукаку тут. Василич, Валерійович, що тут? Маленькі бразильці в порядку? Василич, бразильці в порядку?
Найкраще.
В порядку?
Найкраще.
Валерій, що скажете?
Ну, типу, краще, ніж очікували поки що.
Це здорово, здорово. Ну давай, корпусом. Хто сильніший? Давай. Давай. Ой-ой-ой, та ти що, ти що, меня сейчас несет. Спокійно, спокійно. Та вже потягалась, куди ти? Я! Давайте щодо активностей на відборах в Академію Л Н З. Перше – це батончики від нашого партнера Т М Жайвір. Це піца від нашого смачненького партнера Банда Піца, водичка від нашого водного партнера Діво Вода, фотозвіт від нашого фотографа.
Відеозвіт від вашого відеографа.
Це футболіст основи приїде проходити відбір в Академію Л Н З, а також розіграш ігрової футболки основи з підписами усієї команди. Та силіконові браслети від Л Н З, учасник відбору двадцять двадцять чотири для кожного відбіркового віку.
Ти готов? Можна, да?
Ти все поняв?
Не, не давай вперед, давай в ножку йому.
Хорошо, хорошо, Боя.
Непогано, да, Тох?
Да, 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 здорово.
А от дивись в ножку. Ні, ну є шанси, чесно, Тох, да?
Ну, да.
Так, невеличке, але є.
Дивіться.
Ну, треба попрацювати над лівою ногою.
Над лівою, да?
Так, так, так.
Ага.
І більше відкривання до м'яча. Хотілося б, щоб краще було в нього.
Ага, добре. Ми передамо йому.
А давай, давай. Санечка, ще, давай, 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 Санечка. На!
Бой, бачиш когось тут із бразильців?
Бразильці?
Да, бразильці якісь є?
Ні, це, я думаю, що це таке перегляд, це саме для дітей важке. Це, знаєш, вони всі переживають, хочуть сюди потрапити, там не завжди вдається проявити свої сильні якості.
Угу.
Але, ну, я думаю, що таких талантів великих, да, чи невеликих, а в дітей, які є футбольний інтелект, чи якась здатність до техніки, швидкості, тренера це побачать і відберуть цих футболістів і дадуть їм шанс.
От ти сьогодні на відборі, ти взагалі сам хвилюєшся?
Та, звичайно, звичайно, ну, а як же?
В цьому процесі. Така колотнеча трішечки, да?
Да, є, звичайно, і, ну, ти маєш відповідати якомусь рівню правильно. І... Але, ну, звісно, не такі переживання, як у дітей, це більше посміятися, може в якійсь мірі розслабити дітей, да, щоб вони були не такими скутими і проявили свої сильні якості, цього ми їм і бажаємо.
Угу. Да. Давай, удачі тобі на цьому Іллінойсі.
Дякую.
Да, Кеп.
Що творю, Тох? Я ось сам співаю, Тох. Дякую. Пацани, пацани, пробіжіть бистріше, бистріше.
Добрий день. Ви сьогодні на відборі?
Здорово.
<laughs> Ви сьогодні на відборі в Академії Л Н З. Що можете сказати по сьогоднішньому дню, по сьогоднішнім діткам?
Класна атмосфера і багато дітей. Е, Відразу вам сказав Василь Васильович, що е, з такою кількістю точно ми когось е, відберемо. Ну, цікаво подивитися, тому що дітки з різних куточків їдуть. Це вже, знаєш, класно, сарафанне радіо працює, так що на благо нашої команди.
Я вже бачив тут і Роналдо, і ще деяких відомих футболістів, а бразильці якісь молоді. Такі перспективні.
Не знаю, як бразильці, але ми хотіли, щоб е, мініатюрні бойки з'явилися В нашій команді, да, і в академії. Е, Я думаю, якщо з таких талантів ми почнемо, то, в принципі, нам не треба буде ні Роналда, ні Месі, нічого. Ось, так що будемо своїх виховувати.
Привіт, пацани. Що, готов?
Да.
Все, починай. Давай. Можна? Добре. Бий, бий.
М'яч переходить до зелених, удар. І це гол! Гол, гол в виконанні зеленої команди.
Ой, здорово.
Матч завершено, рефері дає свисток. Всім дякую за увагу. З вам коментував Антон Кравченко. Василь Васильович, у нас є отакий лот. Це ігрова футболка основної команди з підписами усіх гравців. І ми хочемо її розіграти між цими козаками, цю футболочку. Виділіть нам п'ять найкращих сьогоднішніх гравців, щоб ми її розіграли.
Дивись, на даний момент важко сказати, бо ми ще не всіх дітей передивилися, але обов'язково, як ми закінчимо тест Іллінойс і тест на тридцять метрів, то ми вам скажемо п'ять найкращих, хто побореться за цю футболку.
Зараз ми будемо розігрувати оцю ігрову футболочку з підписами усіх гравців основної команди Л Н З. Всі знають, що таке кросбар?
Так.
Хто перемагає у кросбарах, той отримує цю футболочку. Погнали! Ай-яй-яй. В него! Не будет. Фу. Сейчас, может, в финале заруба будет. Ай-яй-яй, це фінали. Зараз, якщо забивають, ця футболочка йде до цього хлопчини. І вона сидить! Вітаю, твоя футболочка.
Дякую.
Це все. The end.